Дуже багато українців ще донедавна дуже мало знали свою історію. Російські і совєтські міфи спрямовані на те, щоб зруйнувати українську національну ідентичність. Українські національні міфи про історію – це щось те, що може навпаки об'єднувати українців. Я думаю, що якщо говорити про якийсь наступний фазовий перехід, це мала би бути, ну, вибачте, українізація України, тобто це створення саме українського контенту. Ми не є роз'єднані більше, ніж інші народи. Більш того, мені здається, що нам треба більше звертати увагу на нашу унікальну здатність до самоорганізації. Володимир В'ятрович, історик, народний депутат. Це все підряд, тобто це всі три ті показники, і саме по цих трьох площинах треба оцінювати національну пам'ять. В першу чергу це якийсь наш сукупний досвід як суспільства, який є водночас і фундаментом нашої національної ідентичності, і який має бути рамкою для державної політики. Тому що, на жаль, дуже багато українців ще донедавна дуже мало знали свою історію, тому що, на жаль, українську історію так само мало знають в світі, і, власне, цими різного роду історичними фейками, міфами Росії з одного боку вдавалося демобілізувати, розкласти, розсварити між собою українців, з другого боку дискредитувати українців в світі і таким чином виправдати свої дії. Мені здається, що це вже в минулому, і що ті процеси, які зараз відбуваються в Україні, демонструють дуже таке суттєве поглиблення самопізнання українцями своєї історії. Це дуже добре. Тим ми роззброюємо Росію, але ще не почати край роботи в контексті того, щоб нашу історію краще і глибше розуміли поза межами України. Там, на жаль, ще дуже багато російських уявлень про наше минуле. Насправді міф – це не обов'язково щось дуже погане. Насправді міф – це спрощене уявлення про минуле, яке неминуче є в суспільній свідомості. Проблема не в самій, в самому явищі міфу, проблема в тому, що несе з собою цей міф. Російські і совєтські міфи спрямовані на те, щоб зруйнувати українську національну ідентичність. Українські національні міфи про історію – це щось те, що може навпаки об'єднувати українців. Тому є певна частина людей, які все одно будуть сприймати історію через якісь національні міфи про, не знаю, там Кия, Щека і Хорива, попри те, що навряд чи ми зможемо довести якісь історичні факти їхнього існування, але для певної частини суспільства, для певного віку цей міф абсолютно не шкідливий, абсолютно потрібний для того, щоб, щоб служити таким собі входом в, вже в справжню історію, яка потребуватиме трохи більш критичного мислення.
Дерусифікація і деколонізація – це ті фази, в які ми вже війшли і рухаємося цими фазами. Я би хотів, щоб трошки швидше, але я думаю, що якщо говорити про якийсь наступний фазовий перехід, це мала би бути, ну, вибачте, українізація України, тобто це створення саме українського контенту. Тобто одна справа, і дуже добре, що ми це зробили, це було неминуче якось блокувати доступ російського контенту в Україну, але цього не досить, тобто цей простір порожній треба заповнювати українським продуктом. Про те, що ми не здатні домовитися, два українці, три гетьмани, про те, що ми не вміємо об'єднуватися, не вміємо воювати. Насправді все це не так. Ми не є роз'єднані більше, ніж інші народи. Більш того, мені здається, що нам треба більше звертати увагу на нашу унікальну здатність до самоорганізації, яка проявляється в критичні моменти. І якраз оці всі міфи про те, що українці тільки сваряться між собою, вони заважають нам об'єктивно оцінити цю свою сильну сторону. Очевидно, що так, тому що якщо якісь в контексті пізнання минулого зрушення відбувається, знову-таки, я би, напевно, хотів, щоб вони були активнішими, масштабнішими, то в контексті громадської свідомості, наприклад, якоїсь медіаграмотності, якихось особливостей того, як аналізувати, як сприймати політику, як впливати на політику, ну тут ще не початий край роботи, тут, на жаль, наше дуже багато незнання, якими і користуються різного роду недобросовісні політики для того, щоб маніпулювати населенням. Тобто нам треба їх обезброїти в цьому питанні. Дуже скептично до цього ставлюся, тому що я впевнений, що це нічого абсолютно не змінить, тому що я вже був свідком дуже багатьох спроб порозуміння шляхом поступок з українського боку, вони нічого не дають. Тобто, ну, мені здається, що вже варто було би до того дозріти, що, на жаль, те, що зараз відбувається в Польщі по відношенню до польського, оцінок польсько-українського конфлікту, немає нічого спільного з історією. Це не історія, це істерія. От, і навряд чи якусь істерику можна зупинити е- поступками того, хто істерить. Тобто тут, на жаль, треба відійти в бік і почекати, поки саме польське суспільство знайде в собі достатньо сил для того, щоб зупинити це. Тут будь-які поступки, навпаки, будуть тільки поглиблювати цю істерію. Чесна історична розмова, можливо, потрібна, але між істориками, не між політиками. Тобто ми, я в такій специфічній ситуації, коли я є водночас і істориком, і політиком, але я би хотів, щоб в питанні польсько-українського майбутнього ми це розділяли, тому що мені дуже не подобається, коли політики є головним інтерпретатором подій минулого. Політики мають думати про теперішнє і, і про майбутнє. От коли, врешті-решт, в польському суспільстві знайдеться сила для того, щоб казати, що давайте думати про сьогодення, давайте думати про майбутнє, от тоді ми вийдемо на якийсь новий рівень відносин. Зараз всі можливості для цього є, і, як не дивно, ці можливості нам дуже чітко окреслює Росія своєю загрозою, яка не обмежується загрозою для України, але є так само реалістичною абсолютно загрозою для Польщі.
Ну, от не дати політикам бути інтерпретатором історії. Тобто от табу для політиків бути тими, хто дають оцінки історичного минулого. Хай політики думають про сьогодення і про майбутнє. Там роботи не початий край. За незалежність. І я абсолютно втішений, що саме визначення цієї війни як війна за незалежність вже присутнє в українському законодавстві, тому що це, з одного боку, дуже чітко дає відповідь на питання, за що ми боремося, з другого боку, дуже чітко окреслює, яку ціль перед собою ставлять росіяни, саме незалежність вони хочуть зруйнувати, а не завоювати якусь частину української території. І з третього боку, це надзвичайно важливо, тому що тут нашу теперішню війну вписує в ширший історичний контекст боротьби попередніх поколінь з тим самим ворогом за ту саму ціль, за незалежність, за свободу.